Сідаємо на велосипед. Шаблон, якщо потрібно, зроби стоп-кадр та роздрукуй. Нам знадобиться ножиці, клей, олівці, кольоровий папір, олівець та двадцять п'ять копійок. Зі сторінки п'ятдесят сім виріж малюнок основу. Підготуй необхідні матеріали. Розфарбуй малюнок. Підготуй чотири смужки двадцять на дев'ять сантиметрів. Згофруй їх по вертикалі. Зігни заготовки навпіл та склей. Склей дві згофровані заготовки, щоб утворилось колесо. У такий же спосіб зроби ще одне колесо. Приклей колеса на малюнок.
Обведи монету номіналом двадцять п'ять копійок, зігни клаптик паперу навпіл та виріж два кружечки. Приклей ці кружечки по центру коліс.